Щури в скирті сіна. Як ви плануєте їх позбутися?
Щуролов усміхнувся на всі зуби, витяг з наплічника велику бляшанку і, любовно помахуючи нею вгору вниз, азартно мовив.
Моя отрута, вона особлива, смертельна. Вас посадять на півроку, якщо знайдуть у вас бодай ложечку. Достатньо, щоб мільйон убити. Показати?
Так, будь ласка.
Із кишені він витяг монетку і підважив кришку.
Ось гляньте.
Сказав він тепло, майже ласкаво, простягаючи бляшанку Клоду.
Кукурудза чи ячмінь?
Овес добре в отруті вимочений. Досить взяти в рота хоча б зернятко і за 3 хвилини ти труп. Я пильную його, як зіницю ока.
Він погладив бляшанку і легенько її струсив. Зерно всередині зашурхотіло.
Сьогодні ще рано. Сьогодні ваші щури ще не їстимуть і завтра не їстимуть. Ось чому треба знати щурів. Щури недовірливі, ох, недовірливі. Сьогодні я пригощу їх добрим вівсом, смачним та поживним. Вони хіба що погладшають і все. І завтра дам їм доброго вівса, і післязавтра теж, і через 2 дні овес їм посмакує, невдовзі сюди збіжаться щури з усього передмістя.
Розумно.
Щуролов має бути розумним, розумнішим за щура, а це не так просто.